Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як можете бачити, ось такий ось апарат у нас марки Würth. Такий акумуляторний шурупокрут. Його приніс мені мій знайомий сусід Валера, тобі привіт. Каже, подивись, це так, конструктор вихідного дня. Може, можна тут щось придумати. А він то і непоганий, все класно, але ж бру, і все, і не круте. Ну, та зрозуміло, що так. Ця річ фірмова. Я не знаю, <clears throat> скільки років він відпрацював. Отака зарядна станція. Зарядна станція універсальна. Літій-іон, нікель-кадмій, нікель мар-, марганець чи нікель-магній. В общем, отаке от. Оце отака от станція. В общем, мабуть, років дев'ять так із пам'ятки мені казали, він працював, він той круте і зараз трошки, але трошки круте і далі все. Прикол в чому? Я її вже розкрутив, тут, до речі, всі гвинти такі під торкси. Розкрутив і дивимось, що отакі нікель-кадмієві елементи. А тут вот такое. Печаль, біда. Тут навіть дирки попрогнивали. В общем, воно вже своє відробило. Ну і ще зрозуміло, що пам'ять, пам'ять цих елементів і приходить біда. Ну та що, спробуємо його зібрати на літій-іон, як то кажуть, три послідовно та два в паралель, може такий корпус дозволить нам це зробити. Є вже отака зарядочка, ну, дванадцять і шість вольта, да, сі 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 ві, як то кажуть. Плата Б М С-ки. Сама звичайна отака. Спробуємо все це діло якось впихнути в цей корпус, щоб воно все закрилось і стало на цей шурупокрут. До речі, шурупокрут дев'ять і шість вольта. Тут, якщо подивитись, да, по один і два вольта, ну, в общем, дев'ять і шість якраз виходить. Але коли він повністю заряджений, я там бачив дванадцять вольт. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, от якось так. Тому зараз подумаю, поміркую тут, як його може розположити, так, щоб все це діло помістилось, щоб його якось розварити, розпаять можна було. Ну, щоб воно мало якийсь вигляд, щоб там ніде нічого не терлось, не ламалось. Тому я трошки міркую, десь буде якась наработочка, включусь і покажу, що в мене вийшло.
Так, парафія, продовжуємо. В общем, з трудом тут поміщається шість банок, але я думаю, помістяться, якщо ми повирізаємо тут перемички. В общем, наведемо лад, щоб можна було врізати роз'єм, роз'єм для підзарядки. В общем, щоб розташувати все це діло. Ну, якось отак. Але щоб впевнитись в цьому, потрібно зараз оцю контактну колодку відсверлити від цих елементів, щоб можна було зняти. Якось її закріпити на цьому ось елементі корпуса, щоб воно було зафіксовано, щоб воно не відпадало. І тільки тоді робити вже якусь примірочку, бо ну, так, вроді би, все виходить, все поміщається, але оця перемичка може заважати, не, ну, нема куди врізати корпус, в корпус гніздо для зарядки. Воно вроді би не дуже велике, але у такого плану, у такого типу буде або таке, або, або, або отаке. Тобто воно доволі таки довге. Тут почти тридцять міліметрів по довжині. Я розумію, що можна десь щось загнути. Ну, давайте так от. двадцять два. двадцять два по коротшому цьому пицику, по довшому, там, ну, двадцять сім. Якщо в корпусі це розмістити, ну, в общем, воно буде десь впирати. Не зовсім гуд. Тому я думаю, оцю ось перемичку, стоїчку потрібно буде зрізати. Отаке. Але спочатку зараз я відсверлю від штатних елементів контактну площадку, приміряю, подивлюсь, що воно, куди воно, як. І тоді будемо вже приймати якесь рішення, що ми з ним будемо робити далі. В общем, працюю, буде десь якийсь проміжковий результат, включусь і покажу. А ми продовжуємо продовжувати. В общем, все це діло відділив. Бачите, тут навіть дроти термодатчика є. Отак от колодочка виглядає ця. Бачите, все це діло отсверлюється. Тут полоска добротна, така, може міліметр, може навіть більше. В общем, дебело зроблено. Отсверлив, здійняв та й все. Отак воно сюди все це діло стає, але, але я не знаю, як його тут закріпити. Воно випадає. Чи то буде клей, чи то буде ще щось. Не знаю, ще поки не зовсім придумав, як то зробити. Але місця хватає, ну навіть тут бовтається. Тому треба <clears throat> тепер придумати, що нам зробити з цією перемичкою. До речі, хто бачить такі кольори, не лякайтеся, це Sony Murata.
Соні Мурата. Просто отакі салатові термоусадки в мене закінчились, прийшлось затягти в отакі сині. В общем, це все з однієї партії. Отак. Ну, отакий разнобой. Ну, то таке. Також воно на роботу дуже не впливає від слова зовсім. І зараз треба буде ж подумати, як нам це діло відсіля видалить. Воно тут нам ні на що не впливає взагалі. І спробуємо сюди набрати баночки, розмістити так, щоб, щоб все воно чітко стало. В общем, працюємо. Буде десь якийсь цікавий момент. Обов'язково покажу, що в мене вийде. В общем, поїхали, працюємо. Так, парафія. <clears throat> Отак ось підготував корпус. Все лишнє зрізав, зчистив. Прийшлось тут стоечки трошки підрівняти, щоб по ширині стало три акумулятора. Ну, на даний момент поки що <clears throat> непогано виглядає. Значить, по пластику працюю отакою ось фрезою. Це кераміка. Е, доволі таки класна штука. Це майстри з педикюру, манікюру користуються такою штукою. Але я її придбав в магазині Аврора, там де всякі накладні нігті, манікюрні ножнички. В общем, воно там щось около тридцяти гривень стоїть, але гризе, я вам скажу, дай Бог, пластик бормашинкою без всіляких проблем. І ще так, забігаючи, що хочу сказати, в таких ось тубусах воно продається. Ось, наприклад, шарошка. Шар, да, алмазна, вони є всякі різні, конічні, там великі шарики, малі, прямі, косі, в общем, теж доволі таки класно. Коштує недорого, ходять доволі таки непогано. Це такими речами класно зачищати п'ятачки. Ну, саме головне не перестаратись, бо можна протерти дірку аж бігом. От якось так. Тепер зараз думаю, компоную самі елементи, як мені їх потрібно розмістити так чи так. І буду варити в зборку і пробувати сюди вже тоді пихати її, дивитись, в яку сторону що куди сунути, де підпаяти, де розмістити. Ну, в общем, щоб мені було все це діло зручно зробити, розпаяти. І паралельно думаємо, міркуємо, що нам робити із оцим ось вузлом, з контактною групою, як її тут закріпити, щоб вона не випадала, щоб вона трималася і щоб вона тут не наробила біди. От якось так. Тому працюємо, працюємо в цьому напрямку, думаємо, що, як, куди, до чого. В общем, погнали.
Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. В общем, тут уже все зварено, пропаяно. Тут два слоя малярного скотча. Так само і тут буде. <clears throat> Тут розйомчик уже дроти запаяні. Все це діло чітко стає сюди. Отак от, дивимось. Хоп. По красоті. Все, розйом також на місці, контакти залуджені. Клеяв на отаку прикольну штуку, блін. Клей герметик, я вам скажу, бомба. Реально пристає, не отдереш. І саме що головне, що він без, без уксусної кислоти, без уксусної есенції. В общем, клеє капітально. Навіть слизька папіра, дивіться як. Ну, треба нормально прикласти зусиль. Він навіть не до кінця засох. От така от класна штука. Так все це діло у нас виходить, виходить доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Ну та що, будемо зараз дозбирувати і пробувати тестувати. Зараз запаяємо. Все воно тут чітко стає, закривається. Тут положимо якусь типу синтепонки, щоб воно не двихтіло нікуди, ні туди, ні сюди. Та й по всьому. Будемо тестувати. В общем, погнали, зараз запаюю все, всю решту і поїхали. Так, ну що, шановна парафія, все зібрано, все чітко, все класно, ніде нічого не бовтається, не труситься. <clears throat> Все по красоті, просто по красоті. Зараз ще, до речі, треба перевірити порт зарядки, бо я розпаять розпаяв. Ну, оп, та все чітко, на зарядку стає. <clears throat> Просто бомба. Ракета, бомба, петарда. Значить, все вийшло чітко, класно по красоті. Тут у нас дванадцять і шість вольта. Перша швидкість, друга швидкість. Ну, зрозуміло, що все це діло працює. Ну, розумієте, да? Все чітко, класно, так, як повинно бути. Оце вже це історія. Знаєте, навіть раді цікавості. Зараз, мабуть, візьму приборчик, де наш, де наш, ось він, наш приборчик. <clears throat> Давайте разом з вами заміряємо внутрішній опір. Вам видно? Отак. О, я думаю, видно буде. Ну, раді цікавості зараз. О, я навіть ніколи не задумувався і ніколи не цікавився, який в цих елементах повинен бути внутрішній опір. Ну, давайте. Отак от станемо.
один двадцять дев'ять, чотири з половиною міліома. Клас. Ага, стоп, тут якісь целофанки понаклеєно. Ну, добре, ми зараз чуть-чуть не так. Не в тому місці станемо. Отак. один і три п'ять міліом. чотири двадцять чотири. три дев'ять міліома. Нічого собі. Клас. Я таких опорів не бачив. чотири і шість. чотири і п'ять. шість міліом. Це, до речі, шість міліом у цього ось, у цього драного. І давайте ще один коло нього, також негодний. Ну, шість міліом, да. Але напруга є, ну і зрозуміло, що в них немає ємності, бо в цих акумуляторах є так званий ефект пам'яті. Якщо їх повністю не розряджати, а трошки розрядили, а потім зарядили, вони запам'ятовують цю позицію і все. І далі вони вже заряджатись нормально, адекватно не хочуть, не будуть ніколи в житті. Пишуть люди, що є якісь технології по їх відновленню, але ну, я в це не вірю. Мені здається, що це все брехня і по-іншому бути не може. Хоча я можу помилятися. Але все одне ми дали друге життя у такому класному фірмовому шурупокруту. Я думаю, цей акумулятор ще послужить власнику. От якось так він високострумовий буде, все чітко, все класно. Бо, ну, фірмо, фірма є фірма. Але, знаєте, так, забігаючи наперед, якби це хтось був інший, якби це був хтось інший, я б його відправив де, декуди подекуди, як то кажуть. Бо, як показує практика, це нерентабельно робити такі перепакування. Чому? Ну, давайте з вами так помислимо та проведемо якісь елементарні арифметичні дії. Даний акумулятор набраний на дванадцять вольт, тобто тут три банки послідовно і по дві в паралель, тобто шість банок. Візьмемо середню вартість сто гривень банки. Це вже виходить шістсот. Плюс візьмемо середню вартість доставки. сто гривень беремо. Це вже сімсот. Середню вартість плати Б М С сто гривень. Це вже вісімсот гривень. Тоді двісті гривень Зарядний пристрій це вже тисяча, плюс його доставка іще сто. тисяча сто гривень. Оце, грубо кажучи, виходить отак от в комплексі. Я вважаю, що простіше ще трошки докласти, купити сучасний шурупокрут, без різниці там якого бренду, але він буде новий, сто відсотків робочий, колектор там вже буде не поношений, редуктор там буде не поношений, він буде китайський, але він буде справлятися без всіляких проблем. Тому я вважаю, що це нерентабельно. Ті шурупокрути, де акумулятори там шістнадцять і вісім вольт, наприклад, там, або там вісімнадцятивольтові енхелі були один час там. Їх також можна перепакувати, але там перепаковка виходить ще дорожче, бо там елементів треба більше. Тому, ну, чи воно того вартує, чи не вартує, тобто рішати вам. Чому взявся саме за це? Бо це фірма, це Verge, розумієте? Це, це реальна штука, і я знаю, що вона ще пропрацює стільки ж, скільки вона пропрацювала. Бачите, воно тут і в красці, в усьому, але він працює без всіляких проблем і далі працювати буде. Тому так от, робіть якісь висновки, перепаковуйте, допомагайте знайомим, близьким, рідним. Хай щастить, робимо так, отак, і далі буде.